Згадайте геологічну мапу України зі школи. Крізь всю територію нашої держави простягається надзвичайно цікава геологічна структура. В усьому світі цей масив знають як український кристалічний щит. І, подорожуючи нашою країною, ви не могли про нього не чути. Чому цей масив порівнюють з найстарішими ділянками земної кори – Кап-Валь в Африці та Пілбарою в Австралії? Чому землетруси час від часу трапляються там, де за логікою їх не має бути? Що саме підняло кристалічний щит на поверхню та яка його частина найдревніша? Наскільки важливі його ресурси для України та де можна подивитися на скелі віком понад два мільярда років? Усім привіт! Мене звати Валерія, і ви зазирнули до мого географічного каналу. Можливо, випадково, або ж за покликом серця, а можливо, за сповіщенням від Ютуб. В будь-якому випадку, якщо вам цікаво знати більше про нашу планету, про територію нашої країни, підписуйтесь на цей канал, щоб не загубити. А сьогодні ми говоримо про одну з ключових геологічних формацій на території нашої держави, яка має величезне промислове, геологічне та туристичне значення – український кристалічний щит. Почнімо! Перші сотні мільйонів років існування нашої планети були надзвичайно хаотичними. Надра Землі залишалися розпеченими, а мантія – рідкою та плавучою. Вона постійно рухалася всередині нашої планети, виштовхуючи матеріал назовні. Довгий час цей процес не давав ранній Землі сформувати зовнішню кору. Активна внутрішня конвекція руйнувала поверхню планети, що не мала змоги охолодитися та стабілізуватися. Можемо уявити, що Земля тоді була схожа на щось, що в уяві людей нагадує пекло. Саме тому цей геологічний еон вчені назвали Гадеєм, на честь давньогрецького бога підземного світу Гадеса, нам відомого як Аїд. Проте завдяки дослідженням в різних куточках світу вчені виявили, що ознаки охолодження поверхні планети та появи стабільної земної кори почали з'являтися майже одразу після її формування. Приблизно чотири мільярда або ж навіть чотири мільярда триста мільйонів років тому. Науковці мають усі підстави вважати її стабільною, оскільки вона проіснувала аж до сьогоднішнього дня. А отже, за своєю природою була досить міцною. І деякі частини цієї давньої земної кори збереглися по сьогодні. Це інтерактивна геологічна мапа нашої планети. Давайте її покрутимо. Бачите рожеві ділянки, що існують на усіх материках. Так, навіть в Антарктиді, попри те, що досліджувати цей материк під кілометровим шаром льоду не так вже й просто. Так ось, це кратони, найдавніші, найміцніші та найстабільніші ділянки континентів, їхні ядра, які з'явилися задовго до того, як сформувалися материки сучасного світу.
Ділянки, де кратони виходять на поверхню так, що скелі подекуди стають видимими назовні, називаються щитами. А ті регіони, що перекриті шаром осадових порід – платформами. Матеріал, з якого складені фундаменти кратонів, настільки міцний, що протягом тривалого часу ці частини літосфери не зазнавали серйозного впливу під час руху тектонічних плит. Тектоніка не змогла їх розірвати на купу дрібних шматків суші або зім'яти в складки, а тому вони збереглися по сьогодні. Хоч, звісно, і не без слідів ерозії. Кратони зберігають геологічну історію нашої планети, коли розвиток Землі був, так би мовити, на етапі немовляти. Найстаріший на сьогодні знайдений матеріал земного походження був знайдений в Австралії в межах кратону Їлгарн. Проаналізувавши крихітні кристали цирконів у скелях Джек Хіллз, науковці виявили, що їм близько чотирьох мільярдів трьохсот мільйонів років. Тобто вже в цей період, лише через кілька сотень мільйонів років після формування земної кулі, почали з'являтися зачатки материків. На сьогодні це найстаріші знайдені породи на Землі. Окрім кратона Їлгарн, австралійський кратон Пілбара також відноситься до найстаріших шматочків Землі. Разом з кратоном Кап-Валь, що розташований в Африці, вони гіпотетично утворювали єдиний суперконтинент Вальбара три мільярда шістсот мільйонів років тому. Дослідження свідчать про те, що він був стабільним протягом мільярда років, після чого розпався. Коли саме це відбулося, поки що сказати не можуть, але геохронологічні і палеомагнітні дослідження показують, що два мільярда вісімсот мільйонів років тому ці два шматка суші вже не були об'єднані. Найдавніші ділянки земної кори також розташовані в Канаді, наприклад, кратон Слейв, найдавніша частина північноамериканського кратону, або в Індії, Дхарвар, так само частина більшого індійського кратону. На кожному континенті знайдуться такі шматочки суші, які мають геологічну історію, що сягає до Кембрію і зберігають інформацію про перші етапи формування нашої планети. Так і велика частина нашої держави лежить в межах одного з найдревніших шматків суші – Сарматського кратона. Він є меншою, з деяких причин відокремленою південною частиною Скіфської плити, яка має ще одну назву – Східноєвропейський кратон. Та що ж це за причини? Сарматія має найдавнішу архейську земну кору. Вона складається з двох частин – українського щита та Воронезького масива. Мабуть, ви помітили, що кратон розділений порожньою лінією. Це Дніпровсько-Донецький рифт, що простягається від півночі нашої держави до Каспійської западини. Ця територія не завжди була такою тектонічно спокійною, як зараз. Близько трьохсот вісімдесяти мільйонів років тому в Девоні цей регіон був тектонічно активним. Гарячий потік мантії з надр землі, що називається мантійним плюмом, розірвав спокійну земну кору в цьому місці. Утворився Дніпровсько-Донецький рифт. Приблизно триста сімдесят мільйонів років тому літосфера охолодилася, ця територія опустилася і утворила Дніпровсько-Донецьку западину, яка перетинає Україну з північного заходу На південний схід, як і український щит. Якщо ви слідкували за новинами, то знаєте про кілька землетрусів, що трапилися в Полтавській області в дві тисячі двадцять третьому і двадцять четвертому роках. Сейсмометри фіксували струси магнітудою від два і шість до три і сім, недалеко від Полтави. Ось буквально вчора, від цього дня, коли я записую, знову трапився ввечері землетрус магнітудою три. Я їх не відчувала, але й не мала б, оскільки землетруси такої потужності, на щастя, проходять без руйнувань. Проте тепер ви знатимете, чому вони взагалі тут відбуваються. Старі глибинні розломи таким чином дають про себе знати, оскільки колись тут була рифтова зона, тобто фактично тектонічний розлом. Однак чому український щит на геологічних мапах так різко контрастує з рештою території східноєвропейського кратона? Тоді як більша його частина разом з Воронезьким масивом покрита трьохкілометровим шаром осадових порід, тут кристалічні породи виходять прямо на поверхню. І це найцікавіше. Так сталося, що сучасна Україна в сучасних кордонах сформувалася там, де понад три мільярда років тому утворилася земна кора. Тобто цей шмат суші був одним з перших на нашій планеті. Український щит – це великий вихід на поверхню землі порід кристалічного фундаменту, що подекуди перекритий тонким шаром осадових порід до п'ятдесяти метрів завтовшки. Одразу дамо визначення, що таке кристалічні гірські породи. Коли наша планета була розпечена, температура земної поверхні перевищувала тисячу градусів за Цельсієм. Тверді породи в таких умовах існувати не можуть, тому розплавлений матеріал в надрах землі рухався і піднімався до поверхні, де поступово охолоджувався. Взагалі це і зараз відбувається, просто в нас немає мільярдів років, щоб побачити, як охолоджуються та кристалізуються брили. Але там, де в землі є тріщини та розломи, такі розплави дістаються поверхні землі через вулкани. Велика частина розплавів повільно кристалізувалася, а різні умови під час кристалізації, наприклад, глибина чи температура, формувала різні породи. Тобто кристалічні породи мають зернисту кристалічну структуру та формуються магматичним чи метаморфічним способом в умовах високого тиску та температур. Так, наприклад, утворюються граніт, габро, базальти або ріоліти. Так утворювалися і породи українського кристалічного щита. Скелі старші за динозаврів та ґрунти, брили, що пережили поділ суперконтинентів та кисневу катастрофу, простягаються центром України від річки Горинь аж до Азовського моря, попри те, що ця земля неодноразово затоплювалася та зазнавала дії льодовика. До речі, якщо пропустили, подивіться мої відео про льодовики в Україні, коли та де були, на що вплинули де видно їхню діяльність. Згідно з дослідженнями, найдавніша кора українського щита була виявлена в районі Подільського та Азовського мегаблоків. Аналіз зразку цирконів з відкладень Сороківського зеленокам'яного поясу на Запоріжжі дав вік три мільярда сімсот вісімдесят п'ять мільйонів років. Та якщо говорити про найстаріший зразок породи в Україні, то він був зібраний в кар'єрі Козачий Яр. Ця порода виявилася старшою на кілька десятків мільйонів років. Вчені припускають, що первинна кора, представлена українським кристалічним щитом, мала б сформуватися вже три мільярда дев'ятсот мільйонів років тому. Як я вже сказала, нашу територію час від часу затоплювало море. Так було в крейдовий період, який розпочався близько ста сорока п'яти мільйонів років тому і тривав сімдесят дев'ять мільйонів років. Море було мілким та теплим, а тутешній клімат можна було порівняти з умовами сучасних субтропічних регіонів. Поки на цій території існувало море, на його дні формувалися крейдові відклади. Але приблизно вісімдесят мільйонів років тому, в кінці крейди, розпочалася ларамійська фаза горотворення. У той період активно формувалися скелясті гори на заході Північної Америки та Анди в Південній Америці. Проте це не означає, що тектонічні плити рухалися лише в цій зоні. Так не буває. Ларамійська складчатість, північну межу якої позначили на цій мапі рожевим пунктиром, проявилася і на території сучасної України. Літосферні плити, які рухалися на північ, підняли кристалічний фундамент на поверхню. Посеред мілкого субтропічного моря виріс, так би мовити, острів з минулого, складений давніми докембрійськими породами. Усі крейдяні породи, що були сформовані на дні водойми, поступово зруйнувалися. Крейдові відклади залишилися лише на крилах підняття, і на цій мапі це чітко видно. Пізніше острів був перекритий тонким шаром новіших кайнозойських відкладень, і це також ви можете побачити на цій мапі. Руйнування крейдових осадових порід сприяло формуванню різних корисних копалин, наприклад, родовищ марганцевих руд. Згідно з даними Держгеонадр України, наша держава посідає перше місце у світі за підтвердженими запасами марганцю, а родовища приурочені саме до фундаменту щита. Це, наприклад, Нікопольський марганцеворудний басейн в Дніпропетровській та Запорізькій областях, найбільший у світі, та Великотокмацьке родовище на Запоріжжі. Марганець широко розповсюджений в природі, але ось таких концентрованих значних родовищ, як в Україні, насправді не так багато. Межі острова, що піднявся наприкінці крейдового періоду, можна побачити і в кордонах Дніпровського буровугільного басейна, який утворився на острівній суші серед теплого моря Тетіс. Кам'яне вугілля формувалося пластами різної потужності в результаті розкладання залишків органіки в умовах високого тиску навколишніх порід. В межах українського кристалічного щита вугільні пласти досягають вісімнадцяти метрів завтовшки і залягають на глибині від десяти до ста п'ятдесяти метрів. З українським щитом також пов'язані найбільші поклади залізної руди. Найбільші родовища пов'язані з Криворізько-Кременчуцькою тектонічною зоною, Криворізький залізорудний басейн та його продовження Кременчуцька магнітна аномалія. Окрім цього, до українського щита відносяться родовища урану. За запасами уранової руди Україна посідає дев'яте місце у світі, та, звісно, далеко не усі вони розробляються. Найбільшу економічну цінність представляють поклади в межах Інгульського блоку та Дніпрово-Бузької металогенічної зони. Як бачите, український кристалічний щит – справжній банк сировинних ресурсів. Він охоплює сорок відсотків площі нашої держави і відіграє ключову роль в розвитку української промисловості. Проте для нас, звичайних людей, український щит може мати ще й велику туристичну цінність, оскільки виходи кристалічних порід на поверхню бувають надзвичайно мальовничими. Та й невже не цікаво доторкнутися до того шматочка землі, що розвивався протягом мільярдів років? Отже, де це все можна побачити? Насправді, вихід древніх гранітів на поверхню не таке вже й рідкісне явище в Україні. Однак, побачивши їх, ви могли й не подумати про те, що це каміння так довго існує та що воно взагалі там робить. Я розповім лише про кілька локацій, що є крихітною часткою від усього списку, та водночас проситиму вас ділитися своїми назвами та координатами красивих місць, де український щит виходить на поверхню. Біля сіл Берестовець, Новий Берестовець та Базальтове, що на Рівненщині, розташована така геологічна пам'ятка природи, яку очікуєш побачити десь в Ісландії, та аж ніяк не в Україні. Ряди багатогранних колон на західному схилі українського щита відкрилися ще в дев'ятнадцятому столітті, коли тут заснували Івано-Долинський кар'єр з видобутку базальтів – магматичної породи, що утворилася в результаті швидкого охолодження лави. Цю міцну породу використовують в будівництві та хімічній промисловості. Зараз частина кар'єрів вже затоплена і не діє, проте деякі ще працюють. Видобуток ведеться відкритим способом. Геологічна пам'ятка Рівненщини простягається на двісті тридцять метрів, а висота стовпів буває від одного до тридцяти метрів. Це місце однозначно варте того, щоб хоч раз за життя на нього подивитися. Поблизу сіл Маринин, Устя та Більчаки вздовж річки Случ розкинулися Марининсько-Устянські граніти площею сто сімдесят гектарів. Граніти, гнейси чи кварцити часто виходять на поверхню у вигляді скелястих відслонень або пагорбів, що простягаються вздовж річки. Це місце активного відпочинку. Сюди приїжджають не лише подивитися на геологічний витвір природи, але й зайнятися скалелазінням, сплавом по Случі або просто позбирати ягоди та гриби. Граніти відносяться до Случанського регіонального ландшафтного парку, в який входять шість заказників. Побачила, як його в статтях називають Надслучанською Швейцарією. Але вам не здається, що варто вже відмовлятися від таких описів? Якось віє меншовартістю. А ви як вважаєте? Були на Кременчуцькій набережній, поблизу річкового вокзалу. Тоді ви мали бачити скелю, що має статус геологічної пам'ятки природи місцевого значення. Площа пам'ятки зовсім невелика і становить двісті квадратних метрів, але тут ви можете доторкнутися до магматитів віком понад три мільярда років. Ця скеля заввишки шість метрів та шириною в двадцять метрів, що сформувалася в докембрії, допомагала у свій час відзначати рівні дніпровських повеней, тому її називають справжньою водомірною реліквією. Вперше рівень води тут відмітили в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році, а востаннє в тисяча дев'ятсот сорок другому. Через це їй і надали офіційну назву «Скеля Гранітний реєстр». Одні з найкрасивіших каньйонів України розташовані саме в межах українського кристалічного щита. Захоплююча річкова долина знаходиться в Миколаївській області поблизу села Актово. Посеред степу, перерізаного річкою Мертвовід на глибину до п'ятдесяти метрів, на поверхню виходить український кристалічний щит. Це Актівський каньйон. Разом з сусідніми Арбузинським та Петропавлівським каньйонами вони входять до Вознесенського гранітного масиву площею майже півтора тисячі квадратних кілометрів. Найдавніші залишки первинної кори датовані віком три мільярда шістсот п'ятдесят мільйонів років. Хоча гідромережа, яка почала розрізати скелі, почала формуватися відносно нещодавно, всього лише п'ять мільйонів років тому. Тоді Актівський каньйон і почав повільно, але впевнено набувати своїх сучасних рис. В Черкаській області річка Гірський Тікич утворила в гранітах українського щита неймовірний Буцький каньйон, що простягається на два з половиною кілометра. Скелясті береги віком більше двох мільярдів років досягають тридцяти метрів заввишки, через що каньйон порівнюють з норвезькими фьордами, хоча під це визначення він не підходить. Каньйон розпочинається з пологого і невисокого водоспада Вир, заввишки в два метра, а також приховує між берегів кілька місцевих визначних геологічних пам'яток. На відміну від попередніх каньйонів, наступний частково був створений людиною, але від того він не став менш красивим. На Житомирщині всього лише за один кілометр від міста Коростишів знаходиться гранітний кар'єр. Його почали розробляти ще в дев'ятнадцятому столітті. Тут видобували магматичні породи, наприклад, сірі граніти, габро та лабрадорити, і переробляли їх на підприємстві недалеко від міста. Після розпаду ес ер ес ер видобуток припинили, а кар'єр затопили. Зараз від Коростишівського кар'єра залишилися гранітні скелі заввишки десять метрів, що приваблюють скелелазів, тихий ліс з ялинами та березами навколо і чисте прозоре озеро.
На Кіровоградщині в межах Компаніївської та Кетрисанівської громад тече річка з цікавою тюркською назвою Сугоклія. Назва, ймовірно, походить від слова «сугак», що означає сайгак або дика антилопа. Так ось, на березі Сугоклії на поверхню також виходять гранітні брили щита, які сформувалися мільярди років тому. У зв'язку з цим поряд з селищем Соколівське розташований одноіменний гранітний кар'єр, де видобувають цю породу. Читали, що видобуток сильно дошкуляє жителям, бо підриви гранітів настільки потужні, що у мешканців Соколівського з'являються тріщини на будинках. А попри те, що у технології видобутку використовується пилогасіння, тобто водою намагаються зменшити викиди пилу, дрібна порода все одно підіймається у повітря так, що важко дихати. Проте це новини від дві тисячі двадцять першого року. Як зараз, я, на жаль, інформації не знайшла. Можливо, хтось із місцевих напише мені про це в коментарях. Поки по Дніпру не були збудовані гідроелектростанції, ознаки древньої земної кори у великій кількості можна було побачити у вигляді порогів в руслі річки між Запоріжжям та містом Дніпро. Згідно з дослідженнями, вік кристалічних порід в цьому регіоні становить понад два мільярда дев'ятсот мільйонів років. Приблизно два мільйони років тому припідняту ділянку щита в межах одного з розломів прорвав Прадніпро. І з того часу потік води продовжував вимивати породи, залишаючи цілими найміцніші скельні формування. Це і є пороги – пасмо каменів, що перетинають річку від берега до берега. До будівництва Дніпровської гідроелектростанції русло Дніпра перетинало дев'ять порогів. Звісно, не усі вони були повністю затоплені водосховищами. У межах міста Запоріжжя з сімдесят четвертого року статусу природоохоронної території надали площі майже в тисячу чотириста гектарів, де збереглися приклади кристалічного щита. До геологічного заказника Дніпровські пороги входять кілька порожистих скель, острови Дубовий, Байди та Хортиця. Так, хто був на острові Хортиця, той вже ходив докембрійськими породами віком понад два з половиною мільярда років, представлений гранітами, гнейсами та магматитами, хоч і перекритих зверху тонким шаром осадових порід. А де ви бачили вихід кристалічних порід на поверхню в межах українського щита? Пишіть в коментарях. Діліться цим відео з друзями та знайомими, яким може бути цікава ця тема. Що глибше ми знаємо про те, що маємо на своїй території, то якісніше зможемо тут жити. Погоджуєтесь? Подорожі ставатимуть цікавішими, а уроки географії в школах легшими. Підтримуйте цей канал підпискою, лайком чи донатами. Моя окрема подяка тим людям, які вже вирішили допомагати у розвитку українському Ютубу в лиці мого блогу, підписуючись на Buy Me a Coffee, Patreon та YouTube, або відзначили мою роботу одноразовим донатом на Монобанку. Це мотивує та допомагає творити. Дякую вам. А ми побачимось зовсім скоро в наступному відео.